Всім привіт! Ви на каналі Magic two. Зараз ми будемо робити найчервоніший коктейль. Дістаємо льодик.
Макс, Та я ще поріжу собі.
ой. Добре, поріж. Та що мій стаканчик? Ось тече. Тече.
Тоже. Макс, як ти це робиш?
Ну що, так, так не треба. Та, о, Починаю.
Все. А хто? Ти взяв льодик? Ром?
Я зубами відкриваю.
Тепер ми Доливаємо оце.
Хочеш прикол, це не червоне. Нас обманули.
Нічого, але ж упаковка червона. Ага. Опа, все, тепер доливаємо оце вот. Стоп, це давайте відірвемо.
О, нормально.
Як тут відірвати? Ай, вже буде так. Давай. Додаємо трохи червоного
Дай мені ще могуса.
На, добавляй. Ой. Смачно?
Угу.
Зараз додаємо.
Не закривай.
Фруктик додаємо.
Та що ти дай?
Хто може відкрити?
Давай я відкрию.
Я
Дай, та ж не зубами.
Зубами.
Ще майже відкрив. О, все. Ура.
То газом?
Дай мені, бо я відкрию.
Та ж я.
Ладно, ладно, сідай, сідай, Макс. Добавляй.
Найчервоний.
Тепер я.
Тепер треба якось перемішати.
Та ну не пий.
Макс, потримай стаканчик.
Все.
Дай
Рома, віддай. Рома, віддай.
Тут ще два льодика осталось. Тут ще один льодик остався.
Ні, то сестрі Ромові.
Стаканчик хто потримає? Дякую.
З Богом.
Що ти з Богом?
Пробуємо.
Зараз почекайте мене.
Він такий холодний.
Смачно.
Він смачний і холодний.
Ну як?
Він такий холодненький. За підписчики випиваємо все.
Добре, що я їм. Добре, що я вдома поїв.
Капець.
У мене саме було найбільше, я випив.
А, хочу ще.
Мені здається, що я якісь помідори їм.
Я зараз ригати буду.
Я хочу ще.
Ми попробували зараз.
Льодик
Воно дуже, воно дуже, воно якесь з смаком газіровки, газіровки, льодики, воно дуже холодне таке.
Саме гірке. Воно гірке. Гірке. Воно як в'ялені помідори.
Ну так собі.
Це як з морозилки.
Все, ми попробували найчервоніший напій.
Мені здається, що це як помідори якісь.
На 10 лайків ми знімемо найоранжевіший коктейль.
І ще ми туди будемо додавати оце, як там, великий лимон. О, як це буде.
Лимон.
Ну то все.
А я на 20, на 20
Пока на 20 лайків, на 20 лайків ми знімемо, ми на 20 лайків знімемо
Все, це лаймон. Ще лаймон. О. Лаймон.
Лимон, жовтий, жовтий.
жовтий напій.
Лимон ще.
Все.
А і ще лаймон, це буде дуже.
Так, все.
То той лаймон, це зелений.
Збирайте 20 лайків, і ми вип'ємо, і ми вип'ємо, і
Це він теж, він дуже кислий лаймон.
Але він зелений.
ми вип'ємо оранжевий. Все.